Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі танк. Ось такий виходить великий та красивий танк. Ось такий вигляд він має. У танка є велике дуло, а також у танка є широкі гусениці. Ось так танк виглядає іззаду. А ось так танк виглядає знизу. Зробити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цей красивий паперовий танк будемо робити разом. Для того, щоб зробити танк, нам знадобиться два листка. Один листок розміром 10 на 10 см і один листок розміром 21 на 7,5 см. А також нам знадобиться паста від гелевої ручки та клей. Беремо листок розміром 21 на 7,5 см і зробимо танк. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Кладемо листки один біля одного і наводимо. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Беремо верхній листок і перевертаємо його вниз до бокової сторони.
Тепер з іншої сторони беремо листок і загинаємо його вгору до початку листка. Наводимо листок. Перевертаємо листок на іншу сторону. Ось у нас є центральна лінія. Тепер ми ось цю сторону загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок і перевертаємо листок. Ось у нас з'явилася лінія. І тепер ми ось цей кут загинаємо до цієї лінії. Кладемо кут біля лінії, складаємо листок і наводимо. Перевертаємо листок назад. Ось у нас з'явилась лінія. І тепер ми ось цю сторону загинаємо до цієї лінії. Кладемо листок біля лінії, складаємо і наводимо. Тепер ми ось цей кут загинаємо до початку листка. Кладемо кут біля початку листка. Складаємо листок і наводимо. Перевертаємо верхній листок. Тепер піднімаємо бокові сторони з обох сторін. З однієї сторони і з іншої сторони. Тримаємо листки відкритими. І ось цю сторону просовуємо під листки. Ось так перевернули листок під листки, закриваємо бокові сторони і наводимо.
Тепер підіймаємо листок і підіймаємо ось цей листок. І ось цей листок ховаємо під листок. Перевертаємо листок всередину під листок. Перевернули листок і закриваємо. Тепер з іншої сторони підіймаємо листок і підіймаємо ось цей листок. Розширяємо його і листок перевертаємо під листок. Закриваємо і все наводимо. Розвернемо листок. Ось у нас є верхній листок, і ось він з'єднується з боковими листками. Беремо в руки і біля бокових сторін верхнього листка перевертаємо листок вниз. Ось так. Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Знову листок наведемо. Ось ми загнули таку полоску шириною приблизно 1 см. Тепер з іншої сторони відступаємо також 1 см і загинаємо таку саму полоску. Наводимо і розвернемо листок. Беремо листок, підіймаємо бокові сторони вгору з однієї сторони і з іншої сторони. Беремо в руки. Тепер потрібно відділити верхній листок. Ось так. Беремо за листок і тягнемо його вгору, щоб листок всередині розклався. Тягнемо по всій довжині листка. Ось так. Тепер прижимаємо посередині і тягнемо листок набік. Збоку прижимаємо. Тепер в іншу сторону прижимаємо посередині, тягнемо набік і збоку прижимаємо.
Розвернемо, тепер тут тримаємо і наведемо лінію зверху. І з іншої сторони тримаємо і наводимо лінію зверху. Тепер знизу наводимо цю лінію. І з іншої сторони знизу наводимо теж лінію. Виходить ось так. Розвернемо іншою стороною і робимо те саме. Беремо в руки, відділяємо верхній листок і підіймаємо його вгору. Розтягуємо весь листок по довжині. Посередині прижимаємо і тягнемо набік. Збоку придавлюємо. Тепер в іншу сторону прижимаємо посередині, тягнемо набік і збоку прижимаємо. Тримаємо листок і наводимо лінію. З іншої сторони тримаємо листок і наводимо лінію. Тепер знизу наводимо лінію і з іншої сторони теж наведемо нижню лінію. Все рівняємо і перевертаємо. І тепер у нас є ось такий танк. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо дуло для танка. Для цього беремо клей і наносимо клей на край листка. Нанесли клей, приймаємо клей. Беремо пасту від гелевої ручки, беремо листок, кладемо пасту на листок і обкручуємо листком пасту. Прокручуємо листок до кінця. Приклеїмо листок і дістаємо пасту. Тепер дуло для танка вже готове.
Тепер потрібно приєднати дуло до танка. Для цього беремо дуло і беремо танк. І просовуємо дуло під верхній листок. Просовуємо дуло в самий кінець. І тепер наш танк уже готовий.